Курси валют на двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, двадцять третє жовтня. Ми тут, щоб зробити свіжий валютний огляд і розібратися, як ринок адаптується до останніх світових новин. Четвер – це вже майже фінішна пряма перед вихідними. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішня ситуація з американським доларом може бути критичною для тих, хто планує великі покупки, і на що звернути увагу, щоб не переплатити при обміні готівки в кінці тижня. Це як знати, що у вашому улюбленому магазині сьогодні завозять свіжий товар. Ви не спізнитеся, щоб отримати найкраще. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар – сорок одна гривня сімдесят чотири копійки, євро – сорок вісім гривень сорок сім копійок, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок, польський злотий – одинадцять гривень сорок три копійки і молдовський лей – дві гривні сорок шість копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорока одна тисяча дев'яносто вісім – сорока двох тисяч вісім гривні. Євро можна придбати за сорок вісім тисяч вісімдесят три – сорок вісім тисяч дев'яносто три гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять тисяч шістдесяти до п'ятдесяти шість тисяч гривні. Польський злотий одинадцять тисяч сорок два – одинадцять тисяч п'ятдесят п'ять гривні, а молдовський лей – дві гривні сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до зростання, і на ринку готівки він вже пробив психологічну позначку, торгуючись вище сорока двох гривень. Це може бути пов'язано з підвищеним попитом перед вихідними. Євро також демонструє високий готівковий курс. Британський фунт та польський злотий залишаються стабільними в своїх високих діапазонах. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Четвер, як і п'ятниця, може бути волатильним днем через закриття угод. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який новий мем поширити в соцмережах. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор bestchange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.